Я извиняюсь, а машинка ваша?
А, да.
А есть бензин немного?
А там что?
Там нет?
А там Посольские машины, 001 номери були.
Народ, давайте знаєте, що проскандуємо. Європа, вставай! Росія, вставай! Європа, вставай! Росія, вставай! Європа, вставай! Росія, вставай! Європа, вставай!
Россия, вставай!
Європа, вставай!
Россия, вставай!
Європа, вставай! Росія, вставай!
Не, не надо, подожди, мы решили на фронт. Было принято решение.
Товариство, українське товариство якісно відрізняється від росіян, які плюндрують українські символи. Цей символ ворогів України буде переданий на фронт нашим бійцям, які знайдуть йому достойне застосування як ворожому символу. Але плюндрувати це неправильно.
Ми не росіяни, плюндрувати не будемо.
Хлопці, які дійсно герої, зараз на фронті, вони мають право мати доступ.
Це твоя перемога.
Я повезу, особисто привезу.
Я знаю.
До Слов'янська.
Ми разом поїдемо з тобою.
Так.
Все, ти мене минулого разу не взяв?
Але ні, тоді машина потрібна, давай.
Добре, домовились, давай. Хай, ти передам його вже разом, а то ти без мене чухнеш, я знаю.
А, да, ну хорошо.
А чого ти мене не взяв?
Що це за пионерский галстук?
Все треба. Чого ти мене не взяв?
<laughs>
Чуєш? А